Там ні дня не було такої тишини, по три, по чотири, то то й було, що по шість півішек за день ті залітало в бліндаж, розбирали тебе. Ворог дуже щільно давив на нас піхотою. Приходилось навіть касети на себе направляти, щоб вони нас, так сказати, не стерли. Нас закидували газами двадцять чотири на сім, вообще, тими термобари скинули, ну, гарячки, вона, огонь такий, хуй. сто двадцятий залетів в бліндаж, я не знаю, як мене не вбило. Прилітає міна, пробиває е, кришу, слажує бутербродом пацанов так просто, між кроватями, з землею. Не знаю, що фартить, но слава богу, фартить ще з двадцять третього года. Мій позивний Фрозен. Зараз е, працюю на, вам, на вампірі. Е, займаємося скидом провізії, е, мінуванням та по координатам скидуємо мін, міни та різні так взривчасті вещества. Пам'яталося те, як ми скидували дев'ятисоті бомби на бліндажі, е, так сказати, під. Дуже непогано так вийшло. Їх дуже смачно так <laughs> розривало, так сказати. Е, та й було цікавим скидати хлопцям провізію, так як до них дуже тяжко зараз добратися, до них практично нічого не доїжджає. Та й вийти нема змоги, бо все перекривається дронами противника. Провізія, кожен день ми кидаємо хлопцям повербанки, ну, їжу, воду, бо медикаменти так, бо без цього зараз там ніяк. Добровільно пішов на перший виїзд, так сказати, на Донеччину, ще строковиком. Після Донецька я підписав контракт та поїхав на Волчанський напрямок, Харківська область знову. Там досить було складно, не так складніше, як на Донеччині, бо на Донеччині ми і були в штурмах, в закріпних діях. Через деякий час виїхали на Сумський напрямок, де було, так сказати, дуже-дуже тяжко, але ми старалися триматися та удержувати позиції. Ворог дуже щільно давив на нас піхотою, дронами, атакували, наступали, але доводилось та завдяки Б П Л А суміжників розбивали їхні колони.
Е, Стирали їхню піхоту. На позиції пробув е, перший раз, е, перший свій вихід е, двадцять два дні. Е, Там було чуть, е, так сказати, легше, бо там не дуже нас штурмували, тільки дрони були і артилерія.
Быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее, Димон.
дванадцять днів. Це були дуже, е, так сказати, ожесточайші та дуже тяжкі <laughs> дванадцять днів, коли в кожному місці, де ти не знаходився, тебе розбирали до останнього. Там ні дня не було такої тишини, по три, по чотири, то то й було, що по шість еф пі вішек за день ті залітало в бліндаж, розбирали тебе. Було на послед... предпоследній моїй позиції, вообще сто двадцятий залетів в бліндаж, я не знаю, як мене не вбило. І пацани лягали собі на койки, а я, ну, мені було якось все одно, типа, і я під шконку ниряв прям, собі там гасився. Потому що нас закидували газами двадцять чотири на сім, вообще, тими термобари скинули, ну, гарячки, вона, огонь такий хуй, ішов з цієї херні. І этот. І я так одеваю противогаз, залажу под шконку, э, і где-то, може, дві минути, і нам просто так в кришу, в потолок прилітає міна, пробиває э, кришу, слажує бутербродом пацанов так просто между кроватями, с землей. Э, я раз не понял, что вообще произошло, дым, ну, меня начинает засыпать землей, я начал откапываться, выкопался, я дивлюсь, я думал, что пацанам просто все, жопа. Не, повитягував усіх, е, роздуплив, і ми перебігли, так сказати, на СПшку, де буквально ми продержались півчаса, потому що нам залетів, нам зробили скид, е, і потім залетіла одна еф пі вішка, вона запуталась. Це вообще такий фарт був, получається. У нас якби СПшка була як наверху, і, ну, туди можна було залітати з закритими глазами просто. Я взяв, навісив антидроновий плащ і щось оторвав, такий, ну, кусочок маленький, блін, вообще, этой, массети. І так просто кинув його наверх. І то спасло, що еф пі вішка, коли залітала, вона, блядь, именно залетіла в цей маленький кусочок массети. Просто це такий кусочок був. І вона там запуталась і не взорвалася. <laughs> Да, ну, правда, вони не довго думая, полетіли, вони сразу запустили другу, і друга просто розкрила усе, у нас почало гореть. І, получается, моєму побратиму, Бізону, е, пробило, ну, чотири дирки в плечі, сломало ключицю. І я сказав, що, ну, там уже, ну, нельзя було сидіти, бо слідуюча була похоронна. І це тільки його зацепило. Ні мене не зацепило, і бо з нами ще один був, нас було троє, зацепило тільки Бізона.
Следующую СПшку, яка була чуть в лісу, в посадці, ну що лес, зараз зелень, а тоді нічого не було. Ми зайшли туди, е, нам скид, ск- опять скид сделали, гранати просто. Е, Потом кинули ого- огонь, ну, термобар, можна сказати, чи як вона там, зажигалка. І потом, когда... А, пивишка ще раскрыла вход. И потом мы уже с, э, так сказать, со своим побратимом так лежали вместе, получается. Там м- дуже маль- маленький бліндаж був. І теж був скид, і скид, короче, закатився нам під ноги, але він не розорвався. Бо якась самодільна херня була, і вона не взорвалася. Саме головні позиції. Пробили сто двадцятим кришу, ще приходили пі***и, е, кричали, блядь, вилазьте, блядь, сколько ви ще там сидите, ну, такое, типа на русском. Типа, давай, вилазь, що ти там сидиш? Вся херня, ну, при цьому їх дронами розбирали, вони прострелювали нам вход, гранати закидували, що вход, що з криші, вони по криші бігали. І це чотири дня приходили, нас штурмували. Хороший, дуже сильний рубак був, що дуже швидко реагував на це. Що приходилось навіть касети на себе направляти, щоб е, вони нас, так сказати, не стерли, не захерячили. Просто бігали по криші, блядь, стріляли по нам. А ми нічого не зробити не могли, тому що у нас калаші позасип- позасипало. Бліндаж вообще сложений був. Ну, короче, так сказать, я не знаю, просто повезло. <laughs> Просто був фарт. І спасибо Лютому, що він все-таки на характері залетів на эмке і забрав нас оттуда. Та й повезло, що не заптурили. Так що такі діла. Я не знаю, що фартить, но слава богу, фартить ще з двадцять третього года з Донецька. Бо там теж був інцидент, коли чуть не откинувся на штурмі. Що прилетіла міна буквально метров сім і пробила бедро з коленом. Ну, а я оттуда виліз. Так що фартить. <laughs> Так що такі діла. Всем война. <laughs>